Це наш Ізюм, наш собор, центральна вулиця. Ми не вірили в це, що дійсно до нас дойдуть, що дійсно нас розбомблять. Тут назнімали люди відео, що весь центр повністю розбитий. Автовокзал був з правої сторони, він розбитий, весь це парк іде, і школа, і парк, все розбили. Да.
Страшне, повгорали квартири, де ті люди будуть повертатися, де вони дінуться. Стоять клітки обгорілі, а деякі взагалі порушились усе.
Да. Дуже страшно, дуже просто страшно. Ми вирішили один раз, як уже дуже почали бомбити, сховатися в погріб, але він у нас ненадійний. І мама на паличках, вона туди злізла якось, а назад ми вже єлі витягнули. І тільки витягнули, тут почався самоліт обстріл. А самоліт бомбить просто неймовірно, люди добрі, це ж страшне. Якщо він бомбить, все під, підривається, все, вся земля так вздрагує, що аж серце вискакує. Потім ми вирішили таки, що нам треба виїжджати з Ізюму. Тільки перейшли ми міст, три хвилини і почався обстріл. Обстріл був такий жорсткий, що просто ужас. Ми єлі зуспіли, люди добрі пригласили нас бігом в підвал, щоб ми туди зайшли, сховалися з ними. Брат нас не послухав, що, що треба з нами залишитися. Він таки пішов до мосту. Через півчаса я йому дзвоню, а він десь біля мосту був ранений. Подальша судьба мені його невідома. Але я дуже боюся, що він там і залишився. І ранені були, навіть не дали нам їм оказати перву медичну допомогу. Вони всі там і залишилися. Вибиралися ми вже в суботу, чесно не пам'ятаю, яке це навіть було число. У нас було шість чоловік і сьомий водій, який безстрашний, який молодець, нас все-таки зумів вивезти з Ізюма і доправив до Славяногірська. Там ще люди були до нас і відправили нас на Краматорськ. В Краматорську там відправлялися потяги, нас зустріли наші діти і привезли сюди до себе додому.
Ну, я граюсь машинками, ну, е, мстителями.
Ну і динозаврами. Просто динозаври всі мої там лишилися.
Пашунечка, тепер нам треба буде нам облаштовуватися десь в школу. Будемо якось тут, в Черкасах, прилаштовуватися до нового життя. І ми дуже, дуже благодарні всім і військам нашим рідним, рідним хлопцям. І Богу, що ми вижили, п- приїхали, все-таки вийшли з цього аду під назвою «Війна».